Дівчата, розігруємо сьогодні новинку квітня. Для всіх, хто правильно відповів на питання вікторини, розігруємо лосьйон для тіла, яблуко і мигдаль. Новинка квітня, шикарна. Ну, хто ж буде нашою володаркою, дізнаємося вже незабаром. У нас є чотири учасниці. Я заходжу в нотатки, де я записала всіх наших чотирьох учасниць. Так, копіювати. Переходимо в рандомайзер, вставляємо наші, е, наших учасниць Басова Таня Здрок, Оксана Подвожук, Світлана Романка Таня і натискаємо старт. Так, і хто ж буде нашою переможницею? Так, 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 ще буквально секунду, і ми станемо. Романко Таня. Танечка, я вас вітаю. Лосьйон для тіла з нової колекції саме ваш.